Коштувала гривень 40. Кажуть, що це дуже гарний український магічний реалізм. Я очікую тут не якихось філософських ідей. Було би цікаво дійсно більше дізнатися. І наступний день прийшла і купила ще 3 книжки. Привіт, друзі! Як ви бачите, у мене назбиралось дуже багато книжок. Найгірше в цій ситуації те, що їх назбиралось так багато всього за 2 місяці, але найпрекрасніше те, що вони зібралися всього за 2 місяці. Тут дуже багато книг, приблизно 70% всіх книг – це книги одного видавництва, видавництва Старого Лева, де, ви знаєте, я працюю і вже зовсім скоро мене чекають великі зміни, тому мій шопінг сконцентрований на цьому видавництві. Я би хотіла вам їх показати і разом з тим показати і інші книжки, подарунки, книги, які у мене з'являлися, тому що ви мені їх дарували, тому що у мене були якісь співпраці, тому що я збирала книги на бібліотеки, закуповувала, і вони тут теж є, і я вам їх покажу, попри те, що це подарунки. Може, це вас надихне також подивитися, що у вас є на полицях, щоб свої віднести і, можливо, щось докупити. Давайте починати, не будемо затягувати, бо книг дуже багато, вони тут ще і поза кадром, тому, щоб не затягувалось відео на 2 години, давайте починати. І ось перша книга – це «Поле бою. 10 конфліктів, які пояснюють новий Близький Схід». Я вам, до речі, ще не сказала, але це моя вже друга спроба записати це відео. Перший раз в мене не вистачило пам'яті на телефоні, вперше таке взагалі трапило зі мною, і ось доводиться це все перезаписувати. Але це насправді добре, тому що я поки знімала те відео, я так добряче їх взагалі повичитувала, подивилася, що по анотаціях, тому що коли вперше сідала знімати це відео, от в мене є іноді імпульсивні покупки, і ось ця книга <laughs> тому приклад. «Поле бою. 10 конфліктів, які пояснюють новий Близький Схід» Крістофера Філіпса. Це новинка видавництва Стилет і Стилос, і мені вистачило буквально того, що я погортала цю книжку, побачила, що тут і про Єгипет, і про Палестину, про Лівію, про Ірак, про Сирію, словом, дуже цікаві теми. Багато з них я насправді читала, ну максимум, там, я не знаю, якісь новини, і тому було б цікаво дійсно більше дізнатися хоча б якусь змістовну базу, тому що ми можемо поглянути, що книжечка здається наче такою великою, але насправді, якщо подумати, що тут аж про 10 конфліктів, то не така вона вже й велика. В планах на літо у мене є ця книжка, тому дуже сподіваюся, що в мене дійдуть до неї руки. І наступна – це така собі відносна новинка видавництва Старого Лева, це «Тільки істинна правда з українських повір'їв». Упорядкував Михайло Назаревич.
З цією книгою у мене дуже така кумедна історія склалась, тому що коли вона приїхала, я не сильно взагалі на неї звертала увагу, я так погортала, ознайомилась. І в той день, коли приїхала ця книжка, прийшла в книгарню відвідувачка і запитала у мене поради, що би, може, я би їй порекомендувала купити для батьків її нареченого, що би такого було би цікаво для старших людей, щось, можливо, про українську культуру або щось навколо історичне, щось таке універсальне. І я звернула увагу на цю книжку, кажу, що це дуже цікаво, насправді тут дуже багато різних повір'їв, приказок, якихось наших таких особливостей в тому, як ми сприймаємо дійсність, якісь наші забобонні речі. Тому мені здається, що це дуже цікаво, і от вона звернула на неї увагу, вона її врешті купила, і наступний день прийшла і купила ще 3 книжки своїм сестрам, подругам. Міф – це те, чого ніколи не було і що завжди є. Понад 500 коротких текстів із сотні джерел знайомлять із численними персонажами української демонології, які мешкали на землях від Закарпаття до Слобожанщини, від Полісся до Херсонщини. А може й досі мешкають. Тому, як бачите, дійсно дуже цікаво, і от вже після того, як ця дівчина от прийшла і дійсно показала, що всі цінують цю книжку, я от звернула на неї увагу, і тому тепер в мене вона теж є. Продовжуємо з видавництвом Старого Лева, тут ви ще його багато побачите. Це книга від Ірини Славінської «Слово на літеру Ф». Вона прочитана, я вам вже ділилася якось своїм відгуком. Це базова книжка про права жінок. Це дійсно дуже толкова книжка, базова, яка підійде і для підлітків, і для загалом жінок будь-якого віку, які лише відкривають для себе тему фемінізму, про перетечі фемінізму, які були хвилі руху, що зараз є фемінізм, як він трансформувався, чому він досі важливий, чому не все там вже зрозуміло і не актуальне і так далі. Дуже базова, дуже зрозуміла. Це не посібник, це не інструкція з використання, це щось більше як власні рефлексії, які побудовані на фактах. Тобто Ірина Славінська в ролі такої просто модераторки розмови починає вам цю тему розповідати, і тут дуже багато насправді можна на що звернути увагу, тому це одна з тих книжок, які я купила на бібліотеку. Також до неї в пару одразу ще одна книга для бібліотеки – це «Реквізити». Дуже хороша новина – це те, що цей проект знову відновлює свою роботу. Це дуже хороші були збірки книг, які розповідали про дуже багато різних визначних особистостей української культури. Гарне видання, повністю ілюстроване, красиві фотографії, дуже приємний стиль. Вона, звичайно, зараз <laughs> просто це знахідка, дуже дешево коштує. Ще з моєю знижкою вона десь коштувала гривень 40. Тому сміливо поїде на бібліотеки, а я думаю, вже коли відновлять цей проект, то почну збирати від першої, бо це третя книжка. На черзі Ukraїner випустив нову книгу Мирослава Лаюка «Списки». Це книга, яка розповідає нам про втрати. І я не хочу її описувати так, вона розповідає про втрати, про наболіле, історію українців, які ми є зараз, тому що це звучить дуже Дуже холодно, ми вже це не сприймаємо, для нас це вже буденність, і можна подумати про те, що ще рано про це говорити, для чого підводити списки, коли війна ще триває. Але я можу вас запевнити, що як тільки ви почнете читати цю книжку, коли ви хоча б ознайомитеся із такою собі передмовою до цієї книги, як тільки прочитаєте вступ, ви зрозумієте, чому ця книга важлива, чому вона зараз потрібна нам. Тому що я купила цю книгу, прочитавши лише вступ. Я ще не дійшла ні до життя, ні до інших розділів цієї книги, але мені вже подобається, як дуже грамотно Мирослав Лаюк подає цю історію крізь ідею втрати, що таке втрата, що таке втрата в літературі, чому так багато пафосу на війні, і про наболіле. Він не грається, маніпулює емоціями, такого всього немає. Він дуже чіткий і дуже, як мені здається, розумно це все подає. А я ще ніколи не читала нічого в Лаюка, ні його репортаж «Бахмут», ні якісь інші прозові тексти, тому для мене це, можна сказати, знайомство з його стилем, і я щиро вважаю, що це, мабуть, одна буде з найважливіших книг цього року в Україні. Софія Андрухович, наприклад, написала, що ця книга повертає спогад про чутливість світу, що занімів від болю. Вам це треба, обов'язково читайте. Маю також приємність, мій підписник подарував мені книгу «Квітка пустелі», новинка видавництва «Ще одну сторінку», авторка Варіс Дірі, і це співпраця з Кетлін Міллер. Вона допомагала їй писати цю книгу, тому що Варіс Дірі – це відома модель, яка виросла в Сомалі, яка потерпала від бідності, в дуже складних умовах жила, і коли їй було 12 років, будучи такою дівчинкою, її батько хотів видати її заміж в обмін на декілька верблюдів. Травмована як і емоційно, так і фізично, вона наважується на відчайдушний крок і втікає звідти, стає на шлях моделінгу, здобуває визнання, славу. Мені здається, що це буде дуже феміністично, дуже цікаво, дуже натхненно, тому я цю книгу маю в найближчих планах і дуже сподіваюся, що мені сподобається, як вона написана. Наступну книгу я купила буквально сьогодні, це «Шумовиння днів» Бориса Віана. Ця книга – це такий яскравий приклад сюрреалізму. Я не сильно знаю, що очікувати від цієї книги, але я бачила дуже багато різних відгуків, і кожен з них все більше і більше мене мотивував її таки взяти і нарешті почитати. Знаю те, що Борис Віан – це хороший друг Симони де Бовуар, що вони також дружили з Сартром. Знаю, що це приклад його такої дуже красивої, натхненної прози. В нього є ще дуже темна проза, наприклад, «Осінь в Пекіні». Радили мені починати саме з цієї знайомство. Хто я така, щоб сперечатися з людьми, <laughs> які мені рекомендують книжки. Ось так це виглядає, гарні форзи, це дуже яскраво. І щось мені підказує, що вона може бути чудовим варіантом книжок на читання влітку. «Сад супроти часу. У пошуках спільного раю» від Олівії Ленг. В Ленг я стабільно читаю все, що в нас перекладають українською, вже маю цілу її колекцію.
Мені страшенно подобається, як вона підходить до своїх тем, як вона їх розкриває крізь власний досвід, крізь досвід інших відомих людей. Це завжди дуже цікаво, це завжди надихає далі продовжувати цікавитись темою, її дізнаватись. Тому ось тема про сад. Сад – це роман між людьми та землею, взаємний дар, це не ферма, це те, що живить радше душу, аніж тіло. Ось такі от форзици. Ще одну сторінку дійсно дуже красиво видають свої книжки. Мабуть, ще жодного разу <laughs> не було негативного відгуку в сторону їхніх обкладинок. Мені дуже сильно подобається, як це виглядає. Але коли я це буду читати, я не знаю. Поки що не хочу, з Крудом в мене з нею не склалось, тіло книга про свободу щойно прочитала, тому поки що завтракую на паузі. Микола Бажан, вибрані вірші. Я вам жаліла, що не можу знайти жодної збірки прекрасного Бажана. І ось нарешті Віват виконали моє таке бажання. Прекрасна збірка, я купила її не так давно, почала читати, і я зараз на 59-й сторінці, і в мене майже всі сторінки до 59-ї сторінки в моїх помітках, в цих моїх фіолетових стікерах. Страшенно подобається, як це звучить, як це писано. Завіяно огні чужих, незнаних станцій, примружено і пригашено огні, то нерозрадна путь лягла мої коханці, то неминучий шлях лягає і мені. Із чорного стебла баска сівба важких басів і флейти метушня баска на рині голосів. Коротше, беріться, читайте, бо це варте того, прекрасну збірку видали. Віват, ви молодці, хвалю. Давайте завершимо з книгами, які я хочу відправити в бібліотеку. От, наприклад, перша – це «Статистична ймовірність любові з першого погляду». Історія розповідає про дівчинку на ім'я Гедлі, якій 17 років. У неї досить складний етап в житті, батьки розлучились, вона перебуває в такому досить напруженому стані і через нього спізнюється на літак, і тому мусить брати наступний рейс, який вирушає до Лондона. І через такий збіг обставин вона знайомиться з хлопцем, який також їде в Лондон, і ось між ними зв'язується знайомство, вони спілкуються, і ця зустріч має змінити їхнє життя. Тут в анотації нам обіцяють, що ця книга має сподобатись як підліткам, так і їхнім батькам. Не знаю, чому би ні, мені здається, що це щось легке, романтичне, я сподіваюсь. Мені здається, що це гарний варіант, в принципі, на подарунок. Також я купила новинку «Вільний у полоні», книга «Діалог із Ігорем Козловським», яку упорядкувала Анна Грувер, авторка книги «Її порожні місця», а також «Нерухомість», яка зовсім нещодавно ось вийшла у видавництво «Лабораторія». Я так підозрюю, що, можливо, я навіть її почитаю. Тут навіть додані якісь вірші пана Ігоря.
Цікаво, цікаво. Я б сама її насправді почитала, можливо, перед тим, як кудись відносити, дуже може бути цінно. Теж купила «Справу для Кейт», це така вже дуже дитяча книжка, але вона дуже красива. Я би насправді, <laughs> були б в мене менші сестри такого віку, я би точно купила. Вона дуже яскрава, повністю ілюстрована, причому не чорно-біла, а прямо красиво ілюстрована. Про дівчинку, таку собі детективку. Дуже прикольно. Мені здається, що така пригодницька література – це ідеальна книжка для того, щоб зацікавити дитину починати самі читати. Дуже подобається. Я не пригадую, чи це має бути серія книг, але, <laughs> ну, подивіться, це дуже гарно. Бачите? Це дуже гарно. Наступна у мене теж підліткова історія «Під жовтим небом мрій». ВСЛ взялись взагалом за те, щоб видавати для дітей літературу, яка піднімає теми інклюзивності. Це історія про столичну школярку, доньку українця і домініканки. Від своїх однолітків вона вирізняється хіба що шкірою, темнішою на кілька тонів. Однак ця деталь стає приводом для насмішків однокласників. Книжка написана у формі щоденників, у якому дівчинка міркує над буденними і винятковими ситуаціями свого життя. Вона, до речі, теж ілюстрована. І з дорослої літератури, теж з новинки, яку я, до речі, вже встигла прочитати, тому чекайте відгук в прочитаному. Дякую, що поділилася. Рейчел Рунья Кац переклала Анастасія Божук, це та сама перекладачка, яка перекладала Барбу Пурпурову. Історія розповідає про чоловіка і жінку, вони десь приблизно 25-30 років їм. Вони познайомились, коли були в дитячому таборі. Між ними виникла певна <laughs> недомовленість, непорозуміння, через що вони посварились. І зараз через роботу вимушені знову зустрітись. Суміш сучасного роману з романтичною історією. Ви аж перегрілись <laughs> від кількості всіх цих книг. На чому я зупинилась? А що це за книжка, до речі? Жовта. Тут чомусь опинилася книга мого хлопця, але це теж моя покупка <laughs> фактично для нього, тому розповім вам. Це «Люди купують у людей» Юлії Колесник, видавництво Стретович. Взялися видавати дуже класну літературу про бізнес, нонфік, це взагалі топ продажів. Тому, якщо <laughs> вас цікавить така тема, то придивіться. І також з останніх книг на бібліотеку, до речі, розпродажу вихватила ще «Однакові чи різні» про геноміку. Дуже гарне видання, воно повністю ілюстроване теж, про гени, власне. Від ВСЛ теж уже її ніде не знайти, хіба десь на залишках по книгарнях. Теж купила «Убивство в Бургтеатрі» Наталка Сняданко. Я так підозрюю, що це ретро-детектив, знаєте, як колись були популярні ось ці Богдана Коломійчука щось, то, по ідеї, має бути щось таке. Мені здається, що досить атмосферне повинно бути, ну і плюс Відома досить авторка, так само і Людмила Таран «Обійми», ще в неї нічого не читала, але насправді придивляюся до цієї книжки, бо це щось про історію жінок, жіночих доль, як вони переплітаються між собою в цій книжці. Цікаво, дуже цікаво, тому що ось, наприклад, ось ця стопка книг, це книги, які я купила спеціально через те, що я планую зняти для вас якесь більше таке ґрунтовне відео про сучасну українську літературу, і не лише за останні роки, не лише серед там бестселерів, але й згадати книги, які виходили на початку 2000-х, 10-х роках, і для цього мені треба їх прочитати. Тому ось, наприклад, ось тут є нарешті книга вперше в моїй бібліотеці Валерія Шевчука «Дім на горі». Мені хтось колись казав, що якщо мені сподобався Прохасько, то має сподобатись теж і цей текст. На жаль, з Валерієм Шевчуком ми нещодавно попрощались, він нас покинув, але в нього дуже велика літературна спадщина, тому з радістю буду нарешті з ним знайомитись і відкривати цього українського письменника. Також у мене тут є, власне, з цієї ж серії книг українських авторів Оксана Луцишина, Іван і Феба. Цікаво дуже, коли він написаний, тому що я точно знаю, що це дуже культова книжка у 2019 році. Після навчання у Львові та участі у революції на граніті Іван повертається в рідний Ужгород, де одружується з поеткою Марією, що називає себе Фебою. Це теж книга, яку зараз хіба десь на залишках можна знайти. Дуже дешево вона коштує. І тут, до речі, позаду голуби. <laughs> Дуже така антуражна обкладинка. Маю бентежні Лін Ульман. Це її історії з батьком, з відомим дуже норвезьким режисером Інгмаром Бергманом. Я очікую тут не якихось філософських ідей, спостережень, а просто якоїсь такої мудрості дорослого чоловіка, який уже побудував сім'ю, досяг якогось успіху, і ось така затишна, трішки, може, іронічна розмова між батьком і дочкою. Тому сподіваюся, що це буде щось такого жанру. І Тоніно Гвера «Сад забутих плодів». Тоніно Гвера, проза якого стояла за культовими фільмами Фелліні, Антоніоні, Тарковського, а є також автором новел, де поєдналися глибина й лаконічність східної притчі з несподіваністю європейського сюрреалізму. Звучить як щось дуже цікаве. Не уявляю, що від неї очікувати, але звучить, погодьтесь, дуже цікаво. На черзі три збірки віршів. Це «Одновітрильний дім» Василя Махна. Це, до речі, дубль. У мене вже є ця збірка, я теж її нещодавно купила, але цю я вам точно подарую в якомусь з відео, мабуть, для спонсорів. Щомісяця я серед своїх спонсорів розіграю книжкові бокси, куди кладу дуже багато навколо книжкових подаруночків. Тому ця збірка точно буде в наступному боксі, тому що мені дуже сподобалось, і я хочу, щоб ви теж її прочитали, а її вже, до речі, ніде не купиш. А також Юлія Мусаковська «Бог свободи».
Колись, роки два тому, я знайомилася з Мусаковською завдяки цій збірці, і тоді були вірші, які мені дуже сильно сподобались, але так само були вірші, які мене зовсім не зачепили. Уже зараз, через 2 роки, я досить багато і на постійній основі читаю поезію, вже знаю, як вона може зі мною промовляти, тому дуже цікаво зараз її перечитати і зрозуміти, як мені зараз буде. Тому що десь рік тому я читала її «Каміння цвяхи», і вона мені сподобалась уже значно більше. І «Лялечки» Оксани Куценко, я нічого не знаю про цю збірку, але вона вийшла, увага, у 2016 році. Дуже красива збірка, ну прямо дуже красива збірка, тому що ілюстрована вона Анастасією Стефурак. Це та сама легендарна авторка, яка ілюструє і Мілана Кундеру у ВСЛ, і ці просто неймовірні ілюстрації до «Під скляним ковпаком». Навіть якщо мені не сподобаються вірші, все одно буду зберігати цю <laughs> збірку в себе суто для колекції. У мене з'явилась нарешті збірка Галини Пагутяк «Все твоя доля». Кажуть, що це дуже гарний український магічний реалізм. Довго ходила навколо цієї книжки, вирішила, що таки вона мені треба. Тому купила. Теж маю від Грушки, нарешті перша книжка від Грушки, а ні, друга, <laughs> тому що в мене ще є перша частина, це трилогія, Копенгагенська трилогія Туве Дітлевсен, данська письменниця. Якщо ви читали «Під скляним ковпаком» і вам сподобалось, про автобіографічну історію про жінку з такими сміливими, відвертими розповідями, спостереженнями за світом, свій внутрішній стан, такий досить складний досвід, коли ти ростеш в нелюбові, але коли ти настільки чутлива і твоя душа настільки поетична, що ти не можеш не творити. І от в що виливається ця творчість. Як тільки приїде в книгарню, також куплю обов'язково «Заміжжя», це вже заключна частина, буду читати. Я пробувала читати цю книгу, починала в відео «Спробуй розділ» і вже прочитала дитинство, першу частину, тому в прочитаному чекайте. І «Бідолашні створіння», нарешті, <laughs> я вирішила, що мені таки хочеться з нею познайомитись. Це такий собі переспів легендарної історії Мері Шеллі Франкенштейн. «Бідолашні створіння» – це постмодерна історія про лікаря Богвіна Бакстера та його творіння Беллу Бакстер, про молоду жінку, у якої мозок немовляти. Дуже мені подобається це видання, насправді. Тобі Фейбер, Faber and Faber, нерозказана історія про це видавництво, про те, які автори тут видавались, хто стояв в основі видавництва, які цікаві, смішні історії були в історії, власне, Faber and Faber. Дуже цікаво. Підозрюю, що коли нарешті почну її читати, то це буде одна з найкращих книг року, і тому <laughs> якось весь час постійно її відкладаю, бо ось настільки в неї впевнена, що не хочу розчаруватися. З новинок у мене ще є «Майсові люди» від Вавилонки, Мігель Анхель Астуріас. Це Переклад з іспанської Анни Марховської і неймовірне художнє оформлення від Анни Алпатьєвої. Це лауреат Нобелівської премії з літератури 67-го року. І це монументальна епопея «Ода великій культурі і літературі майя». І розповідає вона про історію корінного народу Гватемали, на чиї землі приходять колонізатори. Я вже прочитала 106 сторінок. Скажу, що одразу текст видається дуже складним і дуже складно в нього влитись, тому що ти не розумієш ні цих лаштунків, ні цих героїв, ні цієї культури, нічого ти не розумієш. Ритм він такий, наче і неповільний, і наче і не занадто швидкий, але він постійно тебе збиває. Ти тільки прилаштуєшся до нього, тільки звикаєш. В цей момент закінчується розділ, з'являються нові герої, і ти постійно от в такому напруженому стані. І ось уже зараз можу сказати, що сторінки 70-ї, 60-ї приблизно я почала вже дійсно насолоджуватись тим, як це написано. Це дійсно дуже гарно, але от щоб зрозуміти, почати розуміти, до чого це все йде, що це за майсові люди, до чого тут маїс. Маїс – це кукурудза, це рослина, культура кукурудзи. Що це за рослина, чому вона таку роль грає, що це за колонізатори. Словом, цікаво, я не хочу вас тут перенагружати цією історією, тому що дуже сподіваюся, що в липні я її дочитаю і поділюся з вами своїм відгуком детальним в прочитаному. Маленький принц. <laughs> Я ось так вас дивую під кінець цього відео. Я вирішила купити, тому що я навіть не пам'ятаю, ну в школі ми, здається, його точно проходили, але я фактично нічого не пам'ятаю. Хочу мати в себе в колекції. Чи буду його читати? Але в колекції мати хочеться. Бажана я вам вже показувала, і це виходить всі книжки. <laughs> Я вам вже все показала. Обов'язково хваліться в коментарях, що у вас цікавого з'явилося за останній час на полицях. І побачимось вже зовсім скоро. Тому до зустрічі і па-па!